У сьогоднішніх змаганнях в міському відкритому туристично-спортивному злеті приймають участь десять команд. Це команди, три команди будинку дитячої юнацької творчості, дві команди від організації «Ольбери», команда «Пласту», команда підліткового клубу «Козак», команда п'ятої школи і наші гості з ес ем те «Рафалівка» з Центру дитячої та юнацької творчості. Дві команди. дванадцяте проходить туристично-спортивний зліт «Золота осінь дві тисячі одинадцять». Проводиться шість е, залікових видів програми і чотири позаконкурсні. Залікові види програми – це основний турецька туристична естафета, е, спортивне орієнтування, конкурс вузлів, конкурс розпалювання багаття, встановлення намету і стрільба з гвинтівки. Поза конкурсом проведемо конкурс бутербродів, екологічний конкурс, конкурс туристичної пісні змагань керує головна суддівська колегія, ну, на чолі із начальником відділу у справах сім'ї і молоді Ярославом Васильовичем Кузло.
Проведенням та туристів.
Також входять спеціалісти відділу, це головний спеціаліст Мамчич Олена Віталіївна, Абрамович Олег Миколайович, представники комітету фізичної культури та спорту, це голова Шкабура Анатолій Андрійович, також від Пласту Колона Сергій Васильович, від Ольберів Ковалець Сергій Васильович, від будинку дитячої юнацької творчості керівник гуртка Рибачик Олександр Васильович, від п'ятої школи це Ілюшина Ольга, а також ті туристи міста, які пройшли ці змагання, пройшли виховання Пластом, Ольберами, туристичними гуртками. Це Федорів Олександр, Бутеєць Олександр і Ципан Ігор та Кудрик Олександр.